Вони називають себе шоперами і новими друзями учнів. Шкільні офіцери уже розпочали своє чергування у школах Івано-Франківська. Приїжджають сюди ближче до обіду. На особливі уроки з собою беруть не лише хороший настрій, але й спецзасоби.
Це є, як бачите, піш- пішохідна доріжка, тобто імітація пішохідного переходу. Ну, звичайно, матеріали, шпаргалки заготовлені, щоб підглянути в потрібний момент.
За першою освітою Богдан педагог, тому уроки з дітьми патрульний називає не роботою, а своїм покликанням. Зізнається, до кожної зустрічі ретельно готується.
До якогось заняття готовишся більше, тому що там менше матеріалу по ньому знаєш, до якогось, звичайно, менше часу приділяєш, але кожне заняття – це є підготовка, звичайно. Це є діти, непідготовленим, це є правопорушення до них прийти.
Тільки-но патрульні заходять до школи, їх одразу обступає дітвора. Копів обіймають, роблять із ними селфі і супроводжують до кабінету. Сьогодні вони крокують на урок до другокласників. Малеча вчителів у формі зустрічає радо, бо ті дорожню грамоту пояснюють на рівних, сідають навпроти, показують картинки, малюють кумедних чоловічків на дошці та навіть граються із дітьми.
Куди ми дивимося спершу?
Наліво.
Ліво.
Немає автомобіля, так? Тепер направо.
Направо. Немає.
Немає автомобіля.
І стоп. І знов наліво.
Інтерактивна форма уроку – то їхня особлива методика, пояснюють офіцери. Адже перед офіційним стартом проекту, а він розпочався першого вересня, пройшли спеціальні тренінги від канадійців. На меті двадцяти п'яти тематичних завдань мають передусім профілактику правопорушень.
Заняття для дітей молодшого віку – це безпечна дорога до школи, закінчується безпечною поведінкою в інтернеті для учнів старших класів, для того, щоб е, діти е, розуміли старших класів, що, е, яку вони можуть нести відповідальність е, за ті чи інші правопорушення, як себе поводити е, в школі, протидія насильству, е, протидія булінгу. Ось така різна, різноманітна тематика даних занять.
Півгодинний урок для малечі збігає непомітно, відпускати патрульних не хочуть. Навперебій діляться враженнями і запевняють, було цікаво.
Я дуже радий, що вони прийшли.
До нас сьогодні прийшли поліцейські, мені дуже понравилося гратися з ними.
Цей урок запам'ятається дітям, напевно, найбільше, бо це потрогати, пощупати, побачити і наживу зробити, це, напевно, нічого не замінить інакшого, ніж я би стояла перед дітьми і з плакатами розказувала про всі правила дорожнього руху.
Загалом в Івано-Франківську нині працює одинадцять шкільних офіцерів. Основній роботі це, запевняють, не шкодить. Адже для таких зустрічей кожної денної зміни виділяють лише дві-три години. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.